Прибираю дитячу кімнату після двох тижнів канікул. Чесно, це діти засрали реально за два дні, тому що я недавно прибирала. І це капець реально, чого я тільки тут не знайшла. Пусті упаковки з печива, з попкорну, і це вони їли вчора ввечері. Якщо мій син шести років ще любить прибирати, і це він робить постійно, то донька взагалі нічого не робить, трьохрічна, так ще й засирає. А я мало того, що повинна свою кухню прибирати, так ще й тепер і Мішель кухню. Добре, що вона хоч маленька. Можна хоча б видихнути, бо тут повний треш відбувався в дитячій кімнаті два тижні, поки діти були на різдвяних канікулах. Бо по буднім дням вони просто не встигають наводити такий безлад. Взагалі я не дозволяю брати їжі в кімнати, але вони все одно якось це роблять. Я ж кажу, що наші діти зараз собі дозволяють робити все, що нам не можна було робити в дитинстві. Досі не розуміють, що ми, ми боялись своїх батьків та покарань, а вони ні. Беру свій мощний пилосос та буду пилососити, бо тут просто жесть. Дуже багато сміття на підлозі, тут прибирати і прибирати. А ще після пилососу помила в кімнаті підлогу два рази. І що ви думаєте, надовго це? Ні, бо вчора ввечері було все те саме.